В Україні звільнять усіх обласних воєнкомів. Про це після спеціального засідання РНБО повідомив президент України Володимир Зеленський. На сьогодні за результатами перевірки військкоматів відкрито 112 кримінальних проваджень щодо посадовців, оголошено 33 підозри. Зловживання виявлено в багатьох областях. Хтось брав хабарі готівкою, дехто в криптовалюті. Звільнених посадовців мають замінити бійці, які були на фронті, але через тяжкі поранення не можуть повернутися туди знову. Реалізувати це рішення має головком Залужний. Перед призначенням нових керівників територіальних центрів комплектування кандидатів перевірятиме СБУ.
Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада. Натомість воїни, які пройшли фронт або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, але зберегли свою гідність та не мають цинізму, їм можна довірити цю систему комплектування. Питання ВЛК. Зараз ця система працює негідно, так як там ставляться до воїнів, так як ставляться до своїх завдань, просто аморально. За 2 тижні відбудеться засідання РНБО щодо цього питання. Зараз перевірка, підготовка пропозицій. Рішення теж будуть.